Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій і надій.
Доброго дня, шановні жителі міста! Вітаю нас з сьогоднішнім святом, з 567-ю річницею Новоселиці. Вітаю в Новоселицькому ліцеї номер 2. Наш заклад розташовується у більш як столітніх будівлях, що мають певну історичну та культурну цінність. Комплекс будівель заснований у 1893 році як будинок російської митниці на кордоні з Австро-Угорщиною. Функцію митниці будівля виконувала до 1914 року. Далі, з 1914 по 36 роки, тут була професійна школа мистецтв. З 1936 по 1944 роки тут була технічно-індустріальна гімназія. Далі, враховуючи розташування в прикордонній зоні, тут розташувалась прикордонна комендатура у 1955 році. А 11 листопада 1955 року наш заклад був переданий під Новоселицьку середню школу номер 2. З 1996 року Новоселицький районний ліцей. А внаслідок освітньої реформи у 2021 році Новоселицький ліцей номер 2.
Вітаю тебе, моя Новоселиця! Однією з найдавніших церков міста Новоселиця є церква Святого Георгія, зведена у 1858 році. Церква була побудована на місці старої, дерев'яної, назвою на честь Пресвятої Богородиці. Архітектор невідомий. На той час храм був у підпорядкуванні хотинського архієпископа Вісаріона. У 1865 році при церкві існувало училище для солдатських дітей, учбова кімната для дорослих, окремі корпуси для прикордонних військ. У 1901 році в храмі був зроблений капітальний ремонт. Сьогодні у храмі давніх ікон майже не збереглося. У 1960-х роках церкву закрила радянська влада, перетворивши її на складське приміщення, потім на пошту, будинок піонерів. Єдине, що зберіглося, це ікона та різьблення на навісі всередині храму. Ікона 1848 року створена румунським майстром Рубео, тобто ще до часів створення храму. З часів 19 століття зберіглося розп'яття та композиція Воскресіння Христового. Також у церкві зберігається плащаниця з часів створення храму ручної роботи. У 1989 році храм відновив свою діяльність.
Вітаємо з Днем міста!
Гостинно запрошуємо вас до окраси нашого міста вокзал «Гостинна брама Новоселиці». Зручне географічне положення, економічне зростання в середині 19 століття, щорічні ярмарки сприяли початком будівництва залізниці в цих місцях. В 1884 році через австрійську частину міста пройшла залізнична колія Чернівці-Новоселиця. В 1892 році відкрилося сполучення Новоселиця-Окниця-Жмеринка. Залізнична станція була введена в експлуатацію в 1893 році. Через невелике буковинське містечко здійснювалися торгові, вантажні, пасажирські перевезення в Росію з Бессарабії і назад. В 1905 році був побудований вокзал. Одноповерхова будівля з орнаментальною цегляною кладкою, арочні вікна обрамлені кам'яним візерунком. Дах вінчають кілька куполів, а на фасаді викладено цеглою назву станції «Новоселиця».
Будівля синагоги в місті Новоселиця. Синагога побудована в 1919 році силами еврейської общини в Садгори. Синагогу закрили в 1953 році та перетворили на будинок піонерів, а стіни замалювали вапном. Влітку 2008 року всередині під шарами обваленої в декількох місцях вапняної побілки знайдено фрагменти старої розписи. Практично вся композиція була ціла, але лише декілька невеликих фрагментів було втрачено в результаті перебудування будівлі. Це один з найбагатосюжетніших розписів синагоги, що вціліли у Східній Європі. Розписи виконані олійними фарбами по тиньку в період між двома світовими війнами і належать пензлику одного художника. Автору вдалося створити один із найцікавіших моментів того часу. Ця знахідка підтверджує, що єврейське народне мистецтво аж до Другої світової війни залишилося цілим. Своїм стилем і іконографією новоселицькі розписи виявилися ідентичними з розписами Чернівецької синагоги, яка мала назву Бейт Тфіла Біньямін.
Вітаємо з Днем міста!
Гостинно запрошуємо вас до історичної пам'ятки нашого міста, австрійсько-російського кордону, який проходив по річці Рокитнянка. А що ж цьому передувало? В результаті російсько-турецької війни в 1768-1774 році територія була звільнена від турків. Після укладення Кучук-Кайнарджийської мирної угоди в 1774 році Новоселиця стала прикордонним пунктом і була розділена на дві частини: західна, яка відійшла до Австрії, і східна, яка залишилася під турками. Кордон у місті між двома державами розділяла річка Рокитнянка.
Вітаємо з Днем міста!
Історія продовжиться. У результаті російсько-турецької війни 1806-1812 роках східна частина Новоселиці, згідно з Бухарестською мирною угодою, була приєднана до Росії і увійшла до складу Хотинського повіту Бессарабської губернії, а територія західної частини міста і далі залишилася під владою Австрійської імперії.
В російській частині Новоселиці в 1817, а в австрійській в 1847 році відкрили митниці. Вони контролювали рух вантажів і людей по Пруту і ґрунтовому шляху, що сполучало Північну Буковину та Бессарабію. Тут будуються добротні приміщення для прикордонної і митної адміністрації, казарми, складські приміщення.
Запрошую всіх гостинно до історичної пам'ятки будівля австрійського офіцерського корпусу та примарія австро-угорської частини міста Новоселиці. Будівля побудована в 19 столітті, де розташувалась примарія австро-угорської частини міста Новоселиці. Також у приміщенні даної будівлі був розміщений австрійський офіцерський корпус, який перебував на австрійсько-російському кордоні. Цікавий факт: за корпусом примарії австрійці побудували молочарню, яка в 1945 році перетворилась на молокозавод. Там ще були великі підвали, де зберігалася вся продукція. Після зміни влади у 1918 році, коли наше місто захопили румуни, там панувала румунська влада. Вони виконували функцію управління містом та очолювалась примарем, який був обраний на комунальних виборах строком на 4 роки. Примар видавав накази, положення та регламенти. У 1940 році, після захоплення Новоселиці радянськими військами, тут було відкрито сільську раду, клуб та бібліотеку. У 1944 році відновлення радянську владу також продовжили своє функціонування клуб та бібліотека. А вже з 1974 року тут знаходиться харчосмакова фабрика.
Вітаємо з Днем міста!
Ми пишаємось нашою міською територіальною громадою. У 2017 році Новоселиця стала центром міської територіальної громади, а мером нашого міста є Марія Іллінічна Нікоріч. Одним з актуальних завдань Новоселицької громади і влади створення комфортних умов життєдіяльності населення, впровадження європейських стандартів. І виконують ці непрості завдання 26 депутатів, які працюють у шести комісіях.
Вітаємо з Днем міста! Вітаємо з Днем міста!
Ми любимо наше мальовниче місто Новоселиця, яка має багату та глибинну історію, яка передається нам з давніх часів.
Новоселиця стала колискою багатьох науковців, співаків, письменників, спортсменів, слава про яких лине далеко за межі не лише міста, а й держави. Вітаємо з Днем міста!